Привіт! Уяви собі базу даних з клієнтами, але не всі з них щось купували. Сьогодні я покажу два крутих S Q L рішення, за допомогою яких можна знайти клієнтів без жодного замовлення, та розповім про переваги та недоліки кожного з них. Початкові умови у нас наступні. Нам дається таблиця Customers, у якій зберігаються всі наші клієнти, та таблиця Orders, де зберігаються їхні замовлення. Тепер думаємо логічно. Нам потрібно взяти всіх клієнтів, спробувати знайти для них замовлення і залишити лише тих, у кого замовлень немає. Найзручніший інструмент, який відразу може прийти до голови, це використання LEFT JOIN. А тепер давай разом напишемо перше рішення. Щоб отримати всіх клієнтів, пишемо select все from customers. Тепер підключаємо всі їхні замовлення із таблиці orders. Для цього пишемо LEFT JOIN orders. І через on нам необхідно встановити зв'язок, тобто колонка Customer I D повинна відповідати колонці I D. Зверни увагу, Дмитро зробив два замовлення. Поки що ми це запам'ятаємо, проте нам знадобиться ця інформація трішки пізніше. Але вже на цьому етапі ти можеш звернути увагу, якщо замовлень немає, то рядок містить null. Відповідно, ми вже можемо зробити фільтрацію. Для цього вкажемо where client I D is null. Тобто поверни нам всі рядки, де client I D is null. Виконуємо. Давайте переведемо тепер до повністю того вигляду, який ми очікуємо. Для початку ми повернемо лише одну колонку, і це буде ім'я, але, як бачимо, воно має бути у нас змінене на customer, тому давай його так само змінимо. Супер, перше рішення готово. Тепер пам'ятаєш, у нас був такий момент, що якщо клієнт робив два замовлення, то для нього створювалось два рядки. А тепер уяви, що у тебе є мільйон клієнтів, і у кожного в середньому сто замовлень. Тобто результатом твого запиту буде один мільйон рядків, які тобі потрібно потім фільтрувати на isNull. Це дуже великі об'єми, і це трішки зайве. Ми можемо трішки це оптимізувати за допомогою рішення номер два. Починається все з того самого. Пишемо select все from customers. Проте тепер замість використання LEFT JOIN ми відразу напишемо where. І тут в якості фільтра ми можемо використати такий функціонал, як NOT EXISTS. А всередині нам необхідно написати ще один запит. І цей запит буде відповідати саме за пошук замовлень в таблиці orders. Напишемо це select все from orders. І тут нам необхідно теж через where співставити умову, що Customer I D повинен дорівнювати колонці I D. Виконуємо. Чудово! Як бачиш, у нас вже повернулось дві колонки I D і ім'я. Давайте знову ж таки приведемо до того вигляду, який відповідає умові задачі. Вкажемо ім'я та відповідний аліас для нього.
Отже, ми з тобою розібрали два рішення. Рішення номер один з використанням LEFT JOIN та рішення номер два з використанням NOT EXISTS. Друже, я роблю цю коротку паузу для того, щоб ти міг обдумати почуте. А користуючись нагодою, запрошую тебе в наш Telegram-канал Freelancer в I T. Тут виходить дуже корисна інформація, також виходять анонси про нові відео. До кожного відео саме тут я залишаю шпаргалки із запитами та кодом, який ми використовували. А також я можу оперативно та швидко відповісти на всі твої запитання. Тому запрошую тебе долучитись. Відмінності у них такі, що LEFT JOIN буде підтягувати всі замовлення для кожного користувача, що може створювати дуже великі об'єми та більше навантаження на систему. У випадку ж з використанням exists ці зайві рядки підтягуватись не будуть. І exists припиняє свою роботу відразу після того, як знайшов перше замовлення для клієнта. Тобто він не буде перебирати зайву інформацію.